Вітаю, слава Україні! На огляді новинка від Trivisa. Така відносно нова фірма, яка випускає, скажімо так, в основному бюджетні моделі, але дуже високоякісні і трішечки не дешеві, хоча в них є і небюджетні, більш дорожчі. Ну, зупинимося на цьому. Це відносно недавно випущена модель, називається Dor нуль чотири B. Отакий дизайн кінжалоподібний, трошечки. Випускається в трьох варіантах. Це три, це всі в Micarta. Micarta синя, оранжева плюс чорна. І лезо. Лезо у нас в чорному йде таке ж саме чорне, з покриттям таким ближче до блеквоша. Оранжевий у нас йде Satin, і синій у нас йде stonewash. Оце вся різниця. Кожен, скажімо так, по-своєму. Вони всі однакові. Давайте так. Я, мабуть, на чому буду? На оранжевому. Він більш контрастний і світлий. От так. Так, по порядку. Рукоять Micarta. Так, трошки три де обробка, плюс фрезерування тут по центру. Ну, для дизайну і для кращого утримання. Місце для лівши, для кліпси, для лівши. Button Lock, кнопка замка. Backspacer з такого ж матеріалу майже наполовину. Протилежна сторона повністю аналогічна, кліпса глибока, стальна, середньої жорсткості, все добре. Вона такого ж кольору приблизно як лезо, ну тут слегка так трошечки зроблю застоунвошена кліпса. Кліпса посаджена, як бачите, в паз. Тут видно з протилежної сторони, який паз. І ще гвинти теж за подліцо. Бачите, повністю нічого не виглядає, нічого мішати не буде, садити на карман і знімати буде дуже легко і дуже просто. Так, лезо строєно по центру, в усьому керамічні підшипники. Це у нас фліпер, відкривається за плавник. Відкриття ідеальне. І за рахунок підшипників керамічних закриття теж все ідеально. Так, замок, повторюсь, Button Lock кнопочний. Ну, тут все добре. Лайнери стальні, як бачите, облегшені з обох сторон, сторін. Вага ножа всього лише сто двадцять дев'ять грам. Баланс практично ідеальний. В хваті зручний, навіть дуже зручний. Тут є у нас насічки на обухі. Любим хватом, невеличкий чойл, вполне робочий.
Любий хват, все достатньо зручно. У мене рука велика, так, для орієнтації. Для середньої, для малої, та я думаю, теж буде нормально. Тут невеличке таке пузіко, воно достатньо зручно бере. Так, лезо. На лезі у нас сталь Sandvik чотирнадцять C двадцять вісім N. Мілким тут намальований. В частності, тут у нас Satin, такий гарний, ідеальний практично. Все симетрично, рівненько, як положено. По обуху у нас три і вісім, зведення в районі нуль сорок п'ять нуль п'ятдесят п'ять. Да, товщина рукояті тринадцять і вісім десятих міліметра. Габарити. Загальна довжина двісті десять міліметрів і довжина леза дев'яносто два міліметри. Отакі цікаві ножички від Trivisa, як завжди, у них з ідеальною якістю і дуже таким цікавим дизайном. Модель хоч і бюджетна, трішечки не дешева, але за якість і за матеріали треба платити, а якість і матеріали тут ідеальні. Рекомендую.